Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не поліж часу. Ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки потекло кривавих рік, хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно, знову ми і знову. Жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все і грім, і шерех, і гаї. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї, і тому її не зникнути ніколи, і підкоряти ширістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народні, рідні ма нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривати наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.